Привітики! Сьогодні поговоримо про здачу на права в Канаді, що потрібно робити, куди потрібно звертатися і чи взагалі можливо просто прийти та обміняти свої вже старі права. Тож, поїхали! Почнемо з того, що якщо у вас вже є українські або, наприклад, польські, або будь-які інші права, дуже важливий такий фактор, особливо зараз я буду говорити за Онтаріо, якщо їм вже є більше ніж один рік, то це дуже добре, я вас вітаю, тому що ви відразу можете здавати вже на водіння. І так, розказую, що взагалі відбувається тут з правами в Канаді. Все дуже індивідуальне і залежить від вашої провінції. Наприклад, якщо ви приїжджаєте в більш холодну провінцію, таку як Альберта, то там ви можете свої права з досвідом відразу замінити. Тобто приносите, наприклад, свої українські права, показуєте, і вас вносять в систему, і потім через деякий час вам видають нові права вже канадські. Також в Альберті можна довгий час використовувати свої українські права або польські, неважливо, звідки ви їх привезли, але ви можете це робити, тобто десь близько дев'яти місяців можете кататися ще на своїх правах, а потім потрібно їх буде замінити. Або можете зробити це відразу, немає різниці. Що стосується Онтаріо, якщо ви відразу приїхали до Онтаріо, то можете їздити на цих правах тільки три місяці. Маловато, так, але також непогано. Після цього вам потрібно їх замінити. Як це відбувається в Онтаріо? Трішечки відрізняється від Альберти. Перш за все, вони дивляться, який у вас досвід водіння. Якщо це менше одного року, то вам потрібно спочатку здати на першу категорію, яка називається джі один. Тобто це звичайні тести. Після цих тестів вам потрібно один рік ще прокататись, якщо ви повністю новичок. Наприклад, якщо вашим закордонним правам а, тільки десять місяців, немає ще року, то вам потрібно ще ці два місяці почекати. Тобто ви здаєте звичайний екзамен тести і чекаєте ще два місяці, і після цього вже можете йти на наступний екзамен, який називається джі два. джі два – це вже ви здаєте водіння, звичайне. Після цього ви можете вже самостійно їздити за кермом. Якщо ви тільки новачок і приїхали до Канади, або у вас немає одного року досвіду водіння, в такій ситуації потрібно все-таки здавати спочатку тести, потім йти в автошколу, знайти собі частного інструктора, який навчить вас водити. Ще в Канаді мені дуже подобається, але це більш стосується людей, які тут народилися, які, у яких є родичі канадці з великим досвідом водіння. І, наприклад, якщо у вас дійсно є такі люди, то це дуже-дуже класно, тому що вам не потрібно платити ні за яку автошколу. Достатньо просто здати на перший етап прав, це джі один, тобто тести, теорію. І після цього ви можете зі своїми друзями, які вже мають великий досвід водіння, вчитися їздити. Так, в Канаді це реально. Але ваші друзі повинні бути канадцями, тобто з канадським громадянством, і в них повинен бути досвід водіння більше, ніж чотири роки. І без проблем катайтеся собі по вулицям, але ви не можете перевозити в цей час будь-яку людину, тільки інструктор поряд з вами.
І я вважаю, що це дуже класно, дуже зручно, тому що вам не потрібно платити в такому випадку автошколі, інструктору. І класно! Щодо тестів, хочу сказати, що вони насправді дуже легкі. Також зараз залишу тут посилання, також в моєму INSTAGRAM ви можете знайти тести, які будуть на екзамені в Онтаріо. І це дуже полегшить ваш екзамен, тому обов'язково переходьте, пишіть мені, і я скину всі силочки, які потрібно. По цим тестам я і сама готувалася, і хочу сказати, що вони дуже корисні, і я здала екзамен з тестів з першого разу. Хочу сказати, що це був мій перший досвід здачі екзаменів, це була моя перша теорія, і вона пройшла швидко, легко і без різних таких складнощів. Знаєте, ось такий мінус в Онтаріо, те, що, наприклад, якщо у вас навіть є права з дворічним досвідом або більше, вам все рівно потрібно здавати теорію, а потім вже водіння. Все рівно, немає різниці, який у вас досвід. Плюс тільки в тому, що ви відразу після тестів можете здавати вже водіння. А якщо у вас немає досвіду, то спочатку тести, потім чекаєте цілий рік або скільки місяців вам не вистачає до одного року, і потім ви здаєте вже водіння. Всього в Онтаріо три категорії – це джі один, джі два and і джі три, джі три, о боже, and, божечки, на якій мові розмовляти? джі один, джі два, джі три. Спочатку це, як я вам вже говорила, це тести. Далі, якщо у вас є досвід більше одного року, але не більше чотирьох років, тому вам потрібно здавати на джі два. Але якщо у вас вже дуже великий досвід водіння, то ви відразу можете здати на джі три. Дуже зручно і класно, тому що ви зможете вже водити максимально повністю машину. Я поки що маю тільки джі два, тому що я такий, можна сказати, новачок, ще не дуже вмію водити машину, тому я здала, дякую Богові. На екзамені нічого складного такого не було, але я хочу, щоб ви запам'ятали одне дуже важливе правило. Тому що коли в Канаду приїжджають наші українські водії, вони вже такі на опиті, знають все досконало, але провалюють екзамен, тому що забувають про одну дуже важливу річ. Якщо ви приїхали з Європи, то обов'язково візьміть хоча б один або два уроки в інструктора, навіть якщо у вас є бездоганний досвід водіння. Бо в Канаді трішечки правила відрізняються і є нюанси, за які потрібно слідкувати, за яких вас можуть просто завалити на екзамені. Такі елементарні правила, але багато людей сипались саме на них. Розказую. Якщо техніка їзди, правила дорожнього руху, тут майже все таке саме, нічого такого особливого немає, тому з цим у вас проблем точно не буде, ви проїдете все як потрібно. Але одне найголовніше правило, про яке я вже говорила в своєму TikTok, в INSTAGRAM, і зараз хочу ще розповісти вам про це тут, тому що дуже обов'язково потрібно дотримуватися shoulder check.
Так, shoulder check – це коли ви повинні провіряти всі зони, які є навколо вас. Я розумію, що ви вже досвідчений, наприклад, водій, і ви це, звичайно, знаєте, ви це провіряєте машинально, але на екзамені потрібно не просто ось так глянути, а потрібно повністю повернути голову вправо, вліво, прямо і так далі. Всі сторони потрібно перевіряти по декілька разів, прямо ось так наіграно, прямо ось так сильно повертаємо голову, дивимось і показуємо. І показуємо нашому інструктору, що ми це знаємо і ми перевіряємо кожну сліпу зону. Є дуже багато жартів на цю тему, тому що реально канадці дотримуються цього, особливо на екзамені. І ви можете бути суперводієм з величезним багажем знань, з величезним досвідом, але на такому звичайному та простому правилі ви можете завалити екзамен. І це не дуже добре буде для вас, тому що знову перездавати, записуватись, ну таке собі, ви самі розумієте. І знову платити кошти. Тому я вас дуже прошу, якщо ви будете на екзамені, обов'язково повертайте в кожну сторону, дивіться чітко, не просто от очі тільки перевели, а повністю повертайте свою голову, і це вам дійсно допоможе. Скільки мені обійшлися права, я можу сказати, це тести та сам екзамен з водіння мені обійшлись в сто шістдесят п'ять баксів і плюс такса. Я хочу сказати, що це дуже добра така сума, але не забувайте те, що я ще проходила уроки з інструктором, і вони коштують не також дешево. Якщо ви приїхали вже зі своїми правами, то вам це, звичайно, буде дешево, тому що ви платите тільки сто шістдесят п'ять баксів, і на цьому все. Вам не потрібно брати заняття з інструктором, тому що одне заняття коштувало дев'яносто п'ять баксів, півтори години їзди. Але інструктора тут дуже гарні, вони пояснюють все добре, детально, і я дуже швидко навчилася їздити по канадським дорогам. До речі, в INSTAGRAM я розказую ще більше про Канаду, мої будні, все, що відбувається, дуже багато рілсів, тому переходьте в мій INSTAGRAM, підписуйтесь, вам дійсно буде що подивитися. Тому все, я бажаю вам удачі на екзамені. Я маю надію, що ви здасте його з першого разу. Па-па!